Просто є одна така дорога Сєвєродонецьк, Станиця Луганська. Завдяки цій дорозі, ось вона побудована, да? Всі пожежники доїхали. І всі дуже дякую. Всі. Тому це складне питання, як ти долучаєшся.
І додали цю дорогу саме під час вашого візиту в станицю Луганську.
Да? Так, і є те ж саме відбувається з довгобудом. Як ти можеш долучитись, ти запитуєш. По-перше, є голови обласних державних адміністрацій, які повинні бути твоїми очами в областях, і може вони щось не бачать, як кажуть колеги-журналісти. 100% є проблеми, але побачать і всім селам обов'язково допоможуть, які постраждали після повені. Далі я вам скажу, багато доріг, багато великого будівництва через блокування в антимонопольному комітеті, ви знаєте, да, що є люди, тендерні клуби. І багато років вони на цьому заробляли гроші. Тому швидкість будування доріг була дуже повільна.
Я просто на конкретному прикладі, да, у вас є міст на трасі Р-62, да, річка та, і от, ну, він з 2009 року його будують.
Так.
От я безпосередньо, ми прийшли там в кінці минулого року, от ми почали його фінансувати, будівництво нормально, да. В цьому році його вводять в експлуатацію, здається, в жовтні, на початку жовтня. Да. От конкретний приклад. Чому? Тому що, ну, от з 2009 року не побудували. Зараз ми поїдемо на ще один міст, зруйнований через річку, да. І ми теж пообіцяємо, що ми його в цьому році побудуємо. Там нічого нема, да? З нуля буде новий міст. Ми його побудуємо.
А який ще можна, як ще можна долучатися?
Будемо дякувати.
Добре, дякую. Ще одне запитання.
Прошу.
Якщо можна.
Можна ще одне питання дуже важливе.
Вибачте, будемо дякувати.
Пане президенте, законопроект від партії «Слуги народу», який вже підтриманий.